Землі непокірних древлян – зелені, дикі, живі. Вони такі ж, як і тисячу років тому. Українська північ, вона вразить вас. Селезівка розташована неподалік міста Овруча, прадавньої древлянської столиці. Невеличке село, лише кілька вулиць, але місцевість дуже колоритна. Тут, на крайній півночі, посеред української тайги, люди оселилися ще у 5-4 тисячолітті до нашої ери. Безумовно, сучасність внесла свої корективи у побут. Колись північні українці мешкали у таких собі землянках. Житла були наполовину вкопані в ґрунт. Але що лишилось донині, так це натуральність. Погляньте, більшість тутешніх хат досі зводять із дерева. Або, як тут кажуть, на стародавній манер, із древа. Мене запросили в одну з таких древових хат на справжній древлянський обід.
Да.
Слухайте, ну у вас так по-справжньому, по-українськи. Піч, я бачу, да, така головний атрибут.
Печ, колишня ще печ, стара печ, вельми нужна вещь у древлянських хатах, бо в їй варили їсти і на їй спали. Дети, считайте, виростали на печи.
Не так дивує піч і прибрання хати, як мова господині. Це північний діалект української. Його можна почути тільки тут. І тільки тут можна скуштувати найситнішу національну юшку без м'яса. У цих місцях люди ніколи не боялися голоду. Чому? Бо ліс під боком.
Возьмем да зварим підколодку. Это гриби. Ви ж знаєте, що древлянський край багатий на гриби, ягоди, і люди цим жили.
Підколодка або колотуша надзвичайно ситна. Сало, гриби, борошно і димок української печі. Те, що треба перед роботою. Північні села досі славляться теслярськими вміннями. І корито змайструють, і меблі, а знамениті прядки – це ж звідси, із Селезівки їх везли по всій Русі. Теслярство, хліборобство, полювання – це те, чим жили тут тисячі років тому. Сучасні сіверяни не журяться, прадавніх промислів їм не позичати. По солодке треба йти до лісу. Тут, на півночі, це знає навіть малеча. Уся справа в тому, що в цій місцевості, як і сотні років тому, надзвичайно популярне лісове бджолярство. Мед із дерев, як вчили пра-пра і ще їхні прадіди, в Україні збирають тільки тут. До лісу мене супроводжує справжній сіверянин і спадковий бджоляр. Павло сходив ці лісові стежини тисячі разів.
Інакше ніяк, адже від вулика до вулика щонайменше пів кілометра.
Як ще дід, прадід говорив, щоб мед їсти, то май вульов 200 і не став їх у місті. То так і треба. Якщо десь на одній площадці буде багато цих бортів, то, ну, буде менше взяток, як то кажуть. А його, оце ці вулики, борті, ну, зараз робимо, довбаємо вдома і розвозимо по лісі.
Борті розміщують на висоті 5-10 метрів. Вони нагадують дерев'яні дупла. Так і було заплановано, каже наш гід, щоби бджолам догодити і більше меду зібрати. Бо лісові медоноси інстинктивно селяться на деревах. Повірте, старання варті результату. Лісові медові стільники – ось вони, найперші українські ласощі. Такі ж, як і сотні років тому.